Якими мають бути відносини між чоловіком та жінкою? Все дуже просто. Чоловік має працювати, будувати кар'єру, бізнес, заробляти гроші. І це все приносити для того, щоб забезпечити свою сім'ю, тобто дружину і їх дітей. Що має робити жінка? Жінка, вона має мати пасивну енергетику. Чоловік – це активна, жінка – це пасивна, чоловік – це інь, жінка – янь, чоловік – це сонце, жінка – це луна. Тільки так буде гармонія. Що має робити жінка? Вона має створювати всі умови затишку для чоловіка, щоб йому було куди прийти з дуже важкого робочого дня і повністю релакснути. Тобто вона має його підтримувати морально. Е, також жінка має вміти е, виховувати дітей. Це дуже важливий фактор. Я не знаю, чому феміністки кажуть, що сидіти вдома, виховувати дітей, займатися хатніми справами – це, це якась прерогатива глупості і е, недорозвинутості для жінки. Це, це абсолютно несенітниця, тому що місія жінки саме полягає в створенні людей. Чоловік, його місія – створювати речі. Якщо ви подивитесь навколо нас, всі ці речі, дома, машини і так далі, все це було зроблено, створено, придумано чоловіками. Жінки взагалі нічого не придумували. Назовіть мені хоча б три речі, які вони придумали, розумієте? Нічого. Тому що це не їх задача еволюційно. Їх задача – створювати людей, які створюють речі. Тобто і, і ця задача в вихованні, вона є ключовою. І коли жінки останні сімдесят років почали заходити на територію чоловіка, почали заробляти гроші, почали брати якісь функції мускулінного характеру, які їм не притаманні, наприклад, як будувати кар'єру, створювати бізнес і так далі, це призвело до повного дисонансу. З однієї сторони, жінка думає, що, що їй є чим пишатись, тому що вона досягла якогось успіху в сфері, яка не притаманна жінкам, наприклад, бізнес чи кар'єра. Але з іншого боку, вона абсолютно, абсолютно нещаслива, тому що вона не цікава справжнім чоловікам.
Тому що чоловіку, чоловіку подобаються жінки, які жіночні, розумієте, феміністичні жінки. Нікому не подобаються жінки з чоловічими якостями, як конкурентність, пробивність, там, наполегливість, рішучість, сила. Саме ці атрибути успішного бізнесу чи успішної кар'єри жінка набирає на себе. І саме ці атрибути, вони є чоловічими. І вони несуть мускульну енергетику, і нас це відштовхує. Тому дуже часто ви бачите сорокарічних бізнес-леді, які абсолютно не знають, що робити з їх грошима, тому що їм сорок, але вони живуть одні, з котами, без дітей, без чоловіків, і вона не знає, записує відео, відео, вона не знає, що робити, як привабити чоловіків. Тому є дві ієрархії, які треба підтримувати, тільки тоді буде гармонія в сім'ї. Так ось для того, щоб чоловік був чоловіком, йому потрібно підтримувати рівень тестостерону. Саме цим і займаюсь я. Ендотерапія, вона піднімає вироботку власного тестостерону там на триста відсотків чи залежно від пакету на шістсот навіть. Тим самим ви стаєте більш чоловічим, ви хочете робити чоловічі справи, вам хочете заробляти, покоряти, бути першим. І саме ендотерапія вам допоможе в цьому. Також є ендотерапія для жінок, тому дивіться на сайті та замовляйте.